тисяча вісімсот вісімдесят шостого року за згодою обох палат австрійського парламенту. Проект споруди розробив старший будівельний інспектор австрійських залізниць Фрідріх Сец. Приміщення здано в експлуатацію першого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. В той час чернівецькі газети сповіщали: новий будинок пошти і телеграфу вже закінчено. Це, безперечно, є найкращий будинок у Чернівцях, збудований відповідно своєму призначенню. В кінці дев'ятнадцятого століття Чернівці отримали справжню архітектурну перлину, мистецький витвір, споруду пошти і телеграфу, яка й сьогодні слугує цілям поштового зв'язку. Стараннями та коштом національного оператора поштового зв'язку Укрпошти через сто двадцять п'ять років після здачі в експлуатацію поштамту. На відкриття оновленого залу запрошені міністр інфраструктури України Максим Юрійович Бурбак, голова Чернівецької обласної державної адміністрації Роман Степанович Ванзуряк, виконуючий обов'язки генерального директора Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Михайло Петрович Паньків, голова Об'єднаної профспілкової організації Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Микола Михайлович Стародуб, секретар Чернівецької міської ради Ярослав Денисович Кушнірик. Шановне товариство, до слова запрошується виконуючий обов'язки генерального директора Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Михайло Петрович Паньків.
Доброго дня, колеги. Серед вас. Мені дуже приємно, що моя перша робоча поїздка відбувається саме до Чернівців. Це прекрасне місто, прекрасне місто, про яке ми маємо багато відгуків, прекрасне місто з із великою історією і прекрасною архітектурою. Мені дуже приємно, що саме сто двадцять п'ять років назад це приміщення було введено в експлуатацію в далекому тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, і Українське державне підприємство зв'язку не могло не відзначити цю подію. І сьогодні буде проведено погашення ювілейної, ювілейного конверта. Також радісно відкривати оновлені поштамти. Я буду прагнути і робити все для того, щоб такі поштамти відкривалися не раз на п'ять років, а набагато частіше. Ми повинні відновити стан всіх споруд і приміщень.